Усім-всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Тут ми з вами дивимося як теорію, так і готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні прийшла черга подивитись підручника «Математика» автора Істер для 10 класу з третього розділу «Координати і вектори у просторі», з 11 параграфу «Прямокутна система координат у просторі», розв'язок прикладів 11.19, 11.21 і 11.23. Кого цікавить теорія на цю тему, то посилання дивіться в описі до відео. Розбирайтесь, згадуйте, що таке прямокутна система координат і яким чином можна визначати там відстані між точками, координати середини відрізка та інші важливі моменти. І так, вперед. Завдання 11.19. Доведіть, що середина відрізка з кінцями в точках М і N з заданими координатами лежить на осі ординат. Розв'яжемо цей приклад. І оскільки нам треба знайти координати середини відрізка, то ми маємо формули для знаходження координат точки середини відрізка. І ці координати по х, по y і по z визначаються як напівсума точки початку, координати точки кінця і поділити на 2 по всім трьом координатам. Тобто напівсума координат по х, по y і по z. І нам задані з вами дві точки M і N з конкретними координатами. Тобто у точки М ось це x1, y1 і z1. А у точки N це відповідно x2, y2 і z2. І ми будемо підставляти ці всі значення з індексом 1 і індексом 2 в ці формули для того, щоб визначити координати точки середини відрізка. І запишемо координата по х середини відрізка. Це ми повинні додати x1 плюс x2 і поділити на 2. Додаємо 9, додаємо мінус 9 і ділимо на 2. Оскільки 9 мінус 9 дає 0, то в результаті ми координату по х маємо 0. Тепер по y. Що ми робимо? Ми координату по y першої точки мінус 11 додаємо координату по y другої точки плюс 5. І маємо мінус 6 поділити на 2 мінус 3. І так само шукаємо ще третю координату по z. Додаємо 7 плюс мінус 7 і ділимо на 2. Оскільки 7 мінус 7 буде 0, то в результаті маємо 0. А тепер, увага, ми з вами знайшли, що координати середини відрізка, позначимо її точкою О, точки О, це точка з координатами 0, мінус 3 і 0.
Записали. А нам треба довести, що ця середина відрізка, тобто точка О, лежить на осі ординат. А що таке, коли точка лежить на осі ординат? А це те, що у цієї точки є тільки значення цієї координатної осі. Ось ординат це y, значить у цієї точки є тільки значення по y. Всі інші координати у неї дорівнює нулю. А у нас так і вийшло, що якщо у точки О, і ми знайшли її координати, ми маємо, що координата x дорівнює 0, z дорівнює 0, а тільки є координата по y, то значить ця точка лежить на осі ординат, що і треба було довести. Задача 11.21. Точка С середина відрізка АБ. Знайдіть координати точки А, якщо С має координати і Б має якісь координати. Тобто трохи обернена задача тим, що нам не дано, наприклад, координати точки А і координати точки Б, а треба знайти координати середини відрізка. А у нас дано другу точку, середину, а перша точка невідома. Но формули то у нас є. Ми ж можемо з формул виразити? Можемо. Давайте це зараз будемо і робити. Для початку згадаємо формули для знаходження координат точки середини відрізка. Ними будемо користуватись, але увага, підставляти ми будемо середину відрізка, другу координату x2, наприклад, y2 і z2, а шукати x1, y1 і z1. Ну, позначимо ми для прикладу координати точки А літерами x, y, z. B ми знаємо задано 1, 4, мінус 8. І будемо по цим трьом формулам записувати координати середини відрізка і прирівнювати тим, які нам задані по умові, це точка С. Подивіться, що ми робимо. Ми беремо середину відрізка АБ, це буде координата по х точки А, це х, плюс координата по Б, х це 1, і поділити на 2. Но ми знаємо, що ця координата дорівнює 0. Ось у нас і вийшло рівняння відносно х. Із цього рівняння ми якраз х, координату по х і знайдемо. Якщо у нас тут 0, то домноживши на 2 або перенісши сюди 2, ми будемо мати, що х плюс 1 теж дорівнює 0. А значить х дорівнює мінус 1. Точно так же запишемо по формулі ось цієї координату середини відрізка по y. Y середини відрізка дорівнює. Ми беремо координату, оскільки відрізок АБ, точки початку відрізка y плюс кінець відрізка по y 4 і поділити на 2. І дорівнює це значення y, ось дивіться, двієчки, тому що у нас є ця координата середини відрізка по y 2. Маємо знову ж таки рівняння. Домноживши ліву і праву частину на 2, маємо y плюс 4 дорівнює 4. А тепер ми можемо перенести ось це 4 сюди, стане мінус 4, тобто y дорівнює 0. І так само запишемо тепер формулу для визначення координати середини відрізка по z. Z дорівнює, ми беремо початок відрізка, це z, точка А, плюс мінус 8, ділимо на 2, і ця координата по умові задачі дорівнює мінус 3. Знову ж таки, маємо рівняння Домножимо ліву праву частину на 2, будемо мати z мінус 8 дорівнює мінус 6. Переносимо мінус 8 сюди вправо, воно стає з плюс 8, тобто 8 мінус 6 буде 2. Отже, ми знайшли з вами координати точки початку відрізка, знаючи координати середини відрізка, але все одно використовуючи формули для визначення координат середини відрізка. Просто тут уже ми не шукаємо це значення по формулі, а записуємо формулу, підставляємо, що нам відомо, і виражаємо те, що нам невідомо. Отже, координати точки А початку відрізка будуть мінус 1, 0 і 2. І ще один приклад, 11.23. Порівняйте АС і БС, якщо відомо координати точки А, Б і С. Тобто, якщо порівняти, то треба знайти довжину відрізка АС, довжину відрізка БС і сказати, чи вони рівні, чи більші, чи менші. Давайте це і зробимо. Маємо формулу для знаходження відстані між точками А і Б, які задані координатами. І тоді відрізок АБ – це корінь квадратний, під корнем різниця координат по х, по y, по z, і кожна ця різниця в квадраті, і їх сума записана. От давайте розглянемо, спочатку знайдемо довжину відрізка АС, для цього розглянемо дві точки серед трьох, це А і С. А з координатами 2, мінус 1, мінус 3 і Б з координатами 4, 2 і 3. Будемо підставляти ці координати в формулу і, відповідно, шукати вже відрізок АС дорівнює. Будемо віднімати від координат кінця відрізка координати початку, тому це буде, дивіться, 4 мінус 2 в квадраті плюс 2 мінус мінус 1 в квадраті і плюс 3 мінус мінус 3 в квадраті. Якщо ви можете зразу писати знак, тобто там, де мінус і мінус буде плюс, ну якщо ви ще плутаєтесь, то записуйте акуратно, ставите знак мінус, але якщо ви віднімаєте від'ємну координату, то ставите її в дужках і потім дужки розкриваєте. Що тепер у нас буде під коренем квадратним? Дивіться, під коренем квадратним ми маємо 2 в квадраті плюс, тут 2 мінус мінус 1 буде 2 плюс 1, це 3 в квадраті, плюс 3 мінус мінус 3 дасть 3 плюс 3 в квадраті, тобто 6 в квадраті. Це дорівнює 4 плюс 9 плюс 36, маємо 49 під коренем квадратним. А це дорівнює 7. Значить, довжина відрізка АС, ми спочатку шукали, дорівнює 7. Тепер точно так же знайдемо довжину відрізка БС. Для цього вже будемо брати дві наступні точки, а це Б з координатами 6, 5 і 9, і точку С з координатами 4, 2 і 3.
І точно так же будемо по цій формулі шукати відстань BC, але вже підставляти координати точки B як координати кінця, тобто з індексом 2, а координати точки B як координати початка з індексом х1. Тобто від 4 віднімаємо 6 і в квадраті, від 2 віднімаємо 5 і в квадраті, від 3 віднімаємо 9 і в квадраті. І це буде, подивіться, 4 мінус 2 – це мінус 2 в квадраті, плюс 2 мінус 5 – це мінус 3 в квадраті, плюс і 3 мінус 9 – це мінус 6 в квадраті. Але ж в квадраті від'ємні числа стають додатні, і тому ми бачимо, що під коренем у нас уже буде 4 плюс 9 і плюс 36. А це схоже на попередній відрізок, коли ми шукали довжину, але там у нас були в квадратах додатні числа, а тут від'ємні. Але результат то дорівнює також корінь квадратний 49 і дорівнює 7. Отже, ми знайшли вже відрізок BC, його довжина дорівнює також 7. А якщо нас просили порівняти АС і БС, то ми можемо сказати, що відрізки АС і БС рівні. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб ми разом з вами розбирали нові-нові приклади як по алгебрі, так і по геометрії. Разом веселіше! До нових уроків! Все буде Україна!